Площа миру в мирному оточенні. Жовто-блакитні кульки, квіти, радісні обличчя і патріотичні плакати в дитячих руках. Мукачівці чекають своїх героїв. Навіть погода в цей зимовий день усміхнулася бійцям сто двадцять восьмої бригади, які повернулися зі страшного сходу. Герої і ніяк інакше. Більше сотні захисників вітчизни повернулися живими і здоровими до своїх дітей, дружин та матерів.
Я вітаю вас з поверненням додому. Дуже дякую вам. Я дуже на емоціях, дуже переживаю. Я дуже дякую вам за все. Я дякую Богу, що ви повернулись додому живі, здорові. Я вітаю вас в ваших домівках, в Закарпатті. Я бажаю вам мира. Я бажаю мира. Я бажаю вам мира в страні. Слава нашим героям!
Ніхто не стримує сліз, хвилювань і почуття гордості за воїнів Закарпатської сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади.
Перехватили розмову у бойовиків. сто двадцять восьма бригада найстрашніша для них. Бояться вас. Бояться, бо ви не тільки по зубам дасте. І це говорить про ваш високий рівень професіоналізму. Ви вже професійно робите свою військову роботу захисника. Ви сміливі, ви герої. І ви бачите, як вас місто Мукачево як героїв зустрічає.
Мукачівцям бракувало слів висловити всю свою вдячність за те, що завдяки цим героям вони можуть спокійно ходити до школи, виховувати дітей у садочках, мирно жити на Закарпатті.
Ви навіть не уявляєте, наскільки це важливо для закарпатської громади. Ми отримували декілька грузів двісті до цього часу. Ми раді, що ви живі, здорові. Ми раді за те, що ви тримаєте наш східний рубіж, за те, що ми можемо навчати дітей в школах, в садиках, мирно працювати. Це дякуючи вам. Від Закарпатської громади, обласного корпусу вам велике дякую, щире і великий уклін вашій нелегкій службі.
Я не один раз, розмовляючи з губернатором Донецької області і Луганської, отримував подяки і за те, що ви робите на східних рубежах нашої країни. І дозвольте мені від всього Закарпатського краю, від усіх людей закарпатських вклонитися щиро вам, вклонитися перед вашими дружинами, перед вашими мамами, перед вашими дітьми за те, що Чекали, терпіли і відносилися з порозумінням до тих подій, де ми десь не змогли вчасно допомогти.
Допомогли чим змогли закарпатські волонтери і народні депутати Віктор Балога, Іван Балога, Павло Балога, Василь Петьовка, депутат Закарпатської обласної ради Андрій Балога. Відчували підтримку звідусіль, кажуть бійці, адже вона там потрібна як нікому і ніколи.
Там смерть рядом ходить, там пулі свистять над головами. Там обстріли, там гради, там міномети, там, там оскол, там страшно.
Справді війна, і дай Бог, щоб туди ніхто не попадав. Ми пройшли її, і дай Бог, щоб більше туди ніхто не повертався. Ну, а треба буде, ми ще раз туди вернемося. І ми покажемо, як треба жити.
Жити вони тепер стануть по-іншому, адже війна навчила їх цінувати життя. Ці хлопці три місяці захищали східні рубежі України, втримали станицю Луганську і нікому не бажають опинитися в тих гарячих точках.
Як бачите самі, що показують новини, дійсно було дуже весело і було гаряче. Ну, ми не впустили ворога, станиця залишилась за нами, і то головне, що ми не здали і ворогу, і не здамо. Радий вже прибути на землю рідну, як кажуть. Дякую вам за таку теплу зустріч, за допомогу, що пам'ятаєте нас, що завжди нам допомагали, вірили, молилися в нас. Що ще можна сказати? Радий, що вже вдома, всі живі, слава Богу, здорові. Дякую ще раз вам за все.
На центральній площі ніхто не шкодував міцних обіймів і сліз, квітів і поцілунків. Аби лише мир запанував в Україні і наші бійці більше ніколи не поверталися на той буремний схід, який забрав життя вже не одного закарпатця.